Дошкільний заклад номер тридцять сім відвідує майже три сотні маленьких хмельничан. Територія садочка чимала, от відпочивати на свіжому повітрі дітворі було особливо ніде. Колектив «Незабудки» своїми силами облаштував ігрові майданчики, втім забав тут катастрофічно не вистачало. За допомогою керівництво закладу звернулося до благодійного фонду «Ми поруч» і закипіла робота.
Ми своїми силами, що могли, зробили, а сьогодні це масштабне встановлення. От ми звернулися, наші батьки і адміністрація садочка звернулися до Сергія Лабазюка з таким проханням допомогти обладнати нам ігрові майданчики. І сьогодні, бачите результат, сьогодні працює бригада, яка встановлює нам ці майданчики.
За два дні на території садочка встановили лавочки, гойдалки, гриби від сонця та пісочниці. Дошкільнята обнови уже встигли оцінити. На новеньких ігрових майданчиках гамірно, як у вулику. Одні хлопчики та дівчатка облюбували пісочницю.
Ми паску зліпили.
Подобається вам в пісочку гратися?
Да, подобається.
Інші ховаються від сонця під дерев'яними грибами. Найбільше охочих покататися на яскравих гойдалках.
Бо він дуже яскравий і гарний. Мені подобається кататися на качелі, гратися в пісочниці, сидіти на лавці, ще гратися нравиться.
Подарунок від благодійників став неабияк в нагоді дошкільному закладу, адже цьогоріч він працюватиме як черговий. І вже у липні тут проводитиме дозвілля малеча із сусідніх садочків, які зачинять на ремонт.